То чи з'явилася надія на визволення Юлії Тимошенко після вольної її опозиційного колеги? Чи навпаки ситуація ускладнилася? Ось це питання активно обговорюють в українському політикумі. Оптимісти вірять, що Луценко був лише першим кроком у поступах української влади старому світові заради підписання угоди про асоціацію. Песимісти ж переконані, Янукович випустив за ґрат менше зло для себе і відпускати у народ найзатятішу свою опонентку його не примусить навіть Європа. Євгенія Моторевська аналізувала, чи з'явилося світло у кінці тюремного тунелю Юлії Тимошенко.
Їх так надихнуло звільнення Юрія Луценка, що просити вольної в президента вирішили і для своєї підзахисної Юлії Тимошенко.
Всі практично європейські очільники, які висловлювалися щодо звільнення Юрія Луценка, вони сказали, що це дуже важливий крок, що це великий крок, який зробила Україна в напрямку підписання угоди про асоціацію, але це лише перший крок із тих, які Україна повинна зробити. Захист говорить про те, що оскільки Віктор Федорович Янукович розпочав політичні репресії проти своїх опонентів, то він повинен їх закінчити.
Однак захисники Тимошенко одразу попередили: звертатися із письмовим проханням милості експрем'єр не буде і їм не дозволить. В команді президента відповіли, навіть якби просили, Віктор Янукович не помилував би, бо немає на те юридичних підстав, переконує юрист, депутат від партії регіонів Володимир Олійник. Перепоною є інші кримінальні справи, порушені проти неї.
Чи є хоча б один прецедент, коли застосовуєте амністія або помилування від імені президента, де ще особа по двом-трьом справам знаходиться або підозрюваною, або підсудною? Ви жодного такого випадку мені не назвете.
Перепоною для помилування може стати лише наявність кількох судимостей, а не відкритих справ, не погоджується юрист Маркіян Галабага. Правник впевнений, якщо буде бажання, юридичні підстави для помилування експрем'єрки Віктор Янукович знайде.
І він би міг звільнити Юлію Тимошенко, помилувати Юлію Тимошенко, навіть враховуючи те, що вона не відбула половини строку. Тобто особливі винятки стосуються тільки, якщо особа вже була засуджена по інших справах. Станом на сьогоднішній день вироки суду набули законної сили тільки по одній справі, власне, по газовій справі. Всі інші справи знаходяться на стадії досудового розслідування.
Милість, продемонстрована щодо Юрія Луценка, ще не гарантує, що президент так же вчинить і з Юлією Тимошенко, говорить експерт з міжнародних відносин Валерій Чалий. Адже для Віктора Януковича було важливо виконати лише той мінімум вимог, який би відкрив йому двері до Європи.
Без вирішення питання Луценко неможливо взагалі говорити про подальші якісь дії, тому що тут була пряма обіцянка. Очевидно, наступні повинні бути рішення по другій прізвищу, яке знаходиться в документах, це Юлія Тимошенко.
При цьому на даному етапі відносин між Україною і ЄС Захід може задовольнити не лише саме звільнення Юлії Тимошенко, а хоча б певні поступки з боку влади, припускає експерт. Наприклад, закриття інших кримінальних справ або ж відправлення експрем'єрки на лікування за кордон.
Сьогодні, наприклад, Юлія Тимошенко категорично відмовляється до співпраці із судовими органами до одного процесу і до іншого.
Вона то заявляє, що вона хоче приймати участь, то не хоче. Коли людина ще знаходиться підозрюваною, а їй застосовують помилування по справі, немає логіки.
Євгенія Моторевська, Тарас Матвіїв, Кирило Лазаревич, ТVi.